Так, хочу показати вам один момент. Дивіться, ви можете почати, ну, такі, як мазки робити, да? Приблизно. Ну, перед тим ви зробили собі малюнок там крейдою чи милом таке. І почали ось так просто, ну, я брала ось такий пензлик. Так, підсушили феном. Далі вам потрібно, щоб малюнок був більш чіткий. Потім я взяла ось такий пензель і почала потроху вимальовувати, підсушувати феном, вимальовувати, підсушувати. Ось дивіться, тут більш чітко, тут ні. Тут також мені не подобається, тобто воно повинно отак от бути. Бачите різницю? різницю? Бачите? Ось я вам половину покажу. Ну, тут я трошки те саме, а так видно, да? Оце я буду наводити. Тут я почала, бачите, вже вимальовувати інше. Підсушую, опять е, починаю малювати. Ось тут я брала ось такий пензель. Тобто вимальовувала ось так. Ну, потім ще ось так. І можна ще класно оцим так краєчки так, зрозуміли, так? Тобто все підводжу, де мені потрібно, щоб воно було трішечки, наприклад, більше. Роблю трішечки більше. Тобто вам не потрібно одразу робити, щоб воно займало е, пространство, будемо так казати, да? Якщо воно треба буде, ви потім додасте ще об'єму, якщо то воно потрібно. А поки що робите більш чіткі лінії такі. Де не потрібно чіткі, залишаєте, залишаєте. Де потрібно підкреслити, ось так робите. Зрозуміли, да? Тут, от, от дивіться, тут ще я нічого не робила такого. І тут, бачите, да, таке? Начебто розмазня якась. Але тут вже вирісовується більш чітке таке. Ну, це такий маленький майстер-клас, щоб, ну, щоб ви якось так розуміли. Бачите, да, так, мазня-мазня така. Потім ми зробимо все файненько в, той, в тієї мазні.